У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
Уряд звільнив 6 заступників міністрів, а також 6 голів ОВА. Рішення Німеччини щодо танків буде скоро – НАТО. США визначились із типом літака, який нададуть Україні. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 25 січня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Уряд звільнив 6 заступників міністрів, а також 5 голів обласних військових адміністрацій. Як повідомив представник уряду у парламенті Тарас Мельничук, зокрема, звільнено В'ячеслава Шаповалова з посади заступника міністра оборони України, Віталія Музиченка з посади заступника міністра соціальної політики, Івана Лукерію та В'ячеслава Негоду з посад заступників міністра розвитку громад та територій, Анатолія Іванкевича та Віктора Вишньова з посад заступників голів Державної служби морського і внутрішнього водного транспорту та судноплавства. Натомість призначено Олексія Соболева заступником міністра економіки України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Ямковий ремонт на мостах та дорогах у департаменті житлово-комунального господарства Луцької міської ради розповіли, на яких вулицях у Луцьку планують ремонтні роботи. Зокрема, йдеться про зимовий та навіть весняні періоди. Подробиці далі.
Війна війною, а ремонт доріг, хоч і ямковий, ніхто не відміняв. Роботи у Луцькій громаді, за словами директора департаменту житлово-комунального господарства Миколи Осіюка, багато, адже асфальтне покриття псується і у різних районах виникають нові ями.
Зараз виконується робота по холодному асфальту по вулицях міста. Там, де є ямки, там і робиться на шляхопроводі Перемоги, на Карпенка Карого, міст на Рованці, Гордіюк, там Кравчука буде робитися, Ковальська, ну. По місті, де бачимо, де є ямки, там і виконуються роботи.
Попри це, департамент вже планує поточний ремонт доріг у Луцькій громаді на весну. Зокрема, оголосив тендер на понад 5 мільйонів гривень.
Це під гарячий асфальт. Тобто це буде березень, квітень, травень місяць виконуватися ці роботи.
Загалом йдеться про герметизацію швів і тріщин на покритті гарячою мастикою, знімання асфальтобетонних покриттів доріг за допомогою машин для холодного фрезерування окремими місцями, улаштування покриттів із гарячої щільної дрібнозернистої асфальтобетонної суміші, ямковий ремонт доріг тощо. Такі роботи планують виконати до 19 травня 2023 року.
Скандал на всеукраїнському турнірі юних винахідників. Волинських школярів змушували розмовляти російською мовою. Що саме відбулося на турнірі та як прокоментували цей інцидент організатори, дізнавались журналісти телеканалу «Конкурент ТВ».
Команду волинських школярів змушували розмовляти російською мовою на всеукраїнському турнірі юних винахідників та раціоналізаторів. Турнір проходив в онлайн-форматі 15 січня. Як каже мама капітана команди, лучанка Лідія Кульчицька, в останній момент організатори запросили до участі учнів із Молдови і просили інших дітей переходити під час виступів на російську, щоб іноземцям було все зрозуміло.
Ввечері прийшов додому син і говорить, що несподівано з'явилася команда з Молдови, і, відповідно, діти не розуміють української мови, зі слів пана Андрія Давиденко, і тому це один з організаторів цього турніру, тому він запропонував дітям розмовляти російською мовою. На що мій син відповів, а перекладача можна надати? Ну, в принципі, на цьому в цей день все вичерпалося. Я йому говорю, ну, Орест, ну, напевно, завтра якось приймуть якісь міри, щось воно буде, тож не можуть в один день, тим більше Андрій Давиденко аргументував це тим, що нема фінансування на перекладача, ну, щось в такому от роді розказували. Ну, якось я не дуже відреагувала, я думаю, ну, все буде нормально.
Проте на наступний день нічого не змінилося. Дітей продовжували змушувати розмовляти російською.
На наступний день вони пішли, це був якраз їхній виступ. Здається, з ними змагалася в той день дві харківські команди і команда Молдови. Не знаю, що там відбувалося по процедурі, самі по протоколу, я там не дуже вдавалася в той день, але він прийшов і сказав, що були такі команди, і знову нам наголосили, що команда з Молдови не розуміє української мови, тому попросили розмовляти російською мовою. Сказали, що розберуться, а потім він мені показує повідомлення від одного з наших керівників, де написано, що наші діти постраждали за патріотизм, вони не пройшли у півфінал, тому ну, якось так воно склалося, тому що вони відмовилися розмовляти російською мовою, не пройшли у півфінал, тому вилетіли, ну, з турніру фактично.
Директорка Луцької школи номер 27 Вероніка Захарчук розповіла, що те, що відбувалося на турнірі, неабияк здивувало її. Адже змагання всеукраїнські і логічно, що мовою спілкування мала би бути українська.
Мені було дуже дивно, що саме голова оргкомітету, голова журі Андрій Андрійович Давиденко звернувся саме з таким проханням двічі, щоб діти перекладали на російську мову. Ну, треба врахувати, по-перше, ті умови, в яких ми перебуваємо зараз. Треба врахувати, що Зараз це грали ті діти, які в своєму житті не мали жодного уроку російської мови. Це була претензія до оргкомітету, щоб надати перекладача. Але вони це все перекрутили як особисту образу, що ми образили команду Молдови. Це якось так, знаєте, цікаво, тому що і для команди Молдови були труднощі з тим, що вони не володіють українською мовою, але і в нас теж труднощі, ми теж не можемо вільно грати російською мовою. Ми не зобов'язані.
Директорка переконана, що цю ситуацію можна було би вирішити без скандалу і звинувачень у міжнародному конфлікті, якби ведучий турніру сам перекладав для молдовських учасників всі діалоги.
От чомусь на позицію цих дітей і те, який стан емоційний в цих дітей, вбили винну дитину, зробили винну керівника команди, сказали, що наша команда провокатор і провокує міжнародний конфлікт.
Голова журі Андрій Давиденко, який нібито просив говорити дітей російською, зазначив, що нібито перекладач був, а на турнірі все було добре. До того ж він заявив, що з луцькою командою на турнірах винахідників завжди були проблеми через мовне питання.
Нічого, по-перше, не сталося. Я не був присутній на цьому заході, але скажу вам наступне. Коли починається робота якась, проводиться засідання журі, на якому приймаються рішення. Було одноголосно прийнято рішення, є відповідний протокол. Якщо не зрозуміли будуть терміни, то ведучі або члени журі будуть перекладати відповідні терміни. Одноголосно проголосували в тому числі і ваш член журі, якого я сам вів у журі, Петро, здається, Лукавий. Частину вони зрозуміли, тому що схожі мови, частину розуміли. Але якщо щось не зрозуміли, то перекладали. Я не знаю, що зачепило. До мене ніхто не звертався. І до представника міністерства, начальнику відділу роботи з обдарованою молоді, теж ніхто не звертався.
Андрій Давиденко часто зазначав, що мало що знає про те, що відбувалося на турнірі. Також він не знав, чи був перекладач для луцьких школярів.
Я не знаю, з якою вони мовою. Я не був на цій грі. Я не знаю, якою вони спілкувалися. Ну, звідки ж я знаю? У мене було 9, 11 команд, то хіба я знаю. У нас були завжди проблеми лише з луцькою командою. Щороку, скільки маємо турніри, завжди були проблеми з луцькою командою. Мовні питання. В нас зумовлено, що будь-який член, будь-який ведучий або член команди перекладає дітям, якщо не зрозуміла мова. У нас була українська мова, і якщо, наприклад, діти б не розуміли російської, то їм би переклали члени журі, які чоловік 5 завжди сиділи.
Після цього Андрій Давиденко ще кілька разів зауважив, що Луцьк не взяв на себе відповідальність провести турнір і що взагалі луцька команда зарекомендувала себе ніяк. А потім сказав, що записував розмову з журналістами. Про те, що сталося на всеукраїнському турнірі юних винахідників та раціоналізаторів, повідомили мовному омбудсмену Тарасу Кременю. Про те, як далі розвиватиметься ця історія, ми повідомимо згодом.
На Волині 23 січня рятувальники ліквідували дві пожежі у житловому секторі. Як повідомили у ДСНС області, у селі Славне, що на Ківерцівщині, горіла дерев'яна літня кухня. Ймовірно, до пожежі призвело коротке замикання електромережі. Також вранці у селі Городне на Любомльщині палав житловий будинок. Вогонь охопив внутрішні приміщення, хатні речі і побутову техніку. Вогонь сягнув перекриття і покрівлі. За попередніми даними, пожежа спричинена недоліками конструкції плити. У Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбулася прес-конференція ректора Анатолія Цьося. Він поділився деталями роботи університету під час війни, здобутками та планами на майбутнє. Детальніше дивіться в наступному сюжеті.
Нові спеціальності, нереалізовані проекти та плани на майбутнє. Як Волинський національний університет впорався з роботою в умовах війни? Ректор вишу Анатолій Цьось розповів подробиці своєї діяльності на цій посаді за 3 роки. Анатолій Цьось зазначив, що першочерговою справою всього університету є і буде допомога Збройним силам України. Втім, як і всі інші, у період війни Волинський виш зіткнувся з певними труднощами. Зокрема, довелося призупинити масштабне будівництво спорткомплексу на Шацьких озерах. Нині університет веде перемовини щодо його законсервування. Не обійшлося і без фінансових труднощів.
Ми маємо дуже і дуже економити кошти університетські. Ось. Економити без шкоди для здобуття освіти і для якості освіти. І от якщо зараз в нас канікули такі тривали, і ми маємо мету зекономити кошти, тому зараз дійсно наші викладачі наказом і працівники, не тільки викладачі, переведені на 2/3 оплати. Оце економія дозволить нам вже всім викладачам до кінця року мати всі зарплати, відпускні, абсолютно нормально функціонувати університету.
Втім, поміж цим є і позитивні моменти. Зокрема, Анатолій Цьось розповів про те, що вже вдалося реалізувати, а також поділився амбіційними планами щодо розвитку вишу.
Вже є ліцензія і вже ми будемо точно набирати на перший курс спеціальності правоохоронна діяльність. Крім цього, ми дещо змінюємо освітню програму фізиків. Зараз буде не фізика, астрономія, а комп'ютерна фізика. І акцент йде на комп'ютерне моделювання фізичних процесів і так далі. Також є цікава магістерська програма нова на географічному факультеті. Це точно так, регіональний розвиток і просторове планування. Також буде нова магістерська програма на історичному факультеті, це публічна історія. Крім того, будуть ще дві освітні програми На факультеті філології і журналістики це українська мова та література і англійська мова, і українська мова та література та літературна майстерність.
Також в університеті планують впровадити ще 3 освітні програми, які поки на обговоренні.
Є така пропозиція відкрити в цьому році освітню програму, яка називатиметься «Реклама і піар». Далі ще одна є, обговорюється питання нової освітньої програми «Маркетинг та логістика». І назву ще одну освітню програму, яка, ну я поки що 50 на 50, мої помічники кажуть, що вона матиме хороший розвиток в нашому університеті, тому що в регіоні такої нема програми за вищим бакалаврським рівнем. Але, ну, 50 на 50. Називається так: «Перукарське мистецтво та декоративна косметика».
Відтак Анатолій Цьось підсумував, що попри важкий 2022 рік, Волинський національний університет витримав усі виклики, прийняв тисячі вступників, з-поміж яких є і переселенці, і активно продовжує працювати над забезпеченням якісного навчання для своїх студентів. Зокрема, за словами ректора, в майбутньому університет планує далі посилено розвивати медичний та філологічний факультети.
На Полтавщині чиновник замовив вбивство підприємця. Як повідомили у ДБР, силовики з'ясували, що планується вбивство підприємця і для цього йде активний пошук виконавців з кримінального середовища. Для того, аби врятувати життя чоловіку та викрити організатора, розпочалася багатоетапна спецоперація. За попередньою інформацією, місцевий чиновник одного з районів Полтавщини тривалий час конфліктував із підприємцем. Врешті-решт, аби приборкати опонента, посадовець вирішив вчинити радикально і почав шукати кілера. Вартість життя бізнесмена посадовець оцінив у 5 тисяч доларів. Імітувавши вбивство, ДБР затримало замовника злочину. Німецький оборонний концерн Rheinmetall у разі необхідності може передати Україні 139 бойових танків «Леопард» типу 1 та 2. Більшість із них будуть готові до передачі наприкінці 2023 року. Як повідомили представники концерну, нині вони потребують ремонту. Їхній ремонт триватиме майже рік, тому поставка можлива в кінці цього року, на початку наступного. Натомість союзні країни починають готувати танки «Леопард» до можливої передачі Україні. Як повідомив генсек НАТО Єнс Столтенберг, Німеччина незабаром прийме рішення щодо передачі танків, тому Альянс рекомендував країнам, які мають ці танки, підготувати їх до можливої передачі Україні та почати навчання українських військових. Українські воїни 24 січня за півгодини знищили 3 вертольоти Ка-52. Як повідомили у Повітряних силах України, підрозділи зенітних ракетних військ знищили ударні вертольоти на сході країни. ЗСУ майстерно продовжують знищувати ворога, де б він не був.
США визначились із типом літаків, який нададуть українським повітряним силам. Як заявив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат, Україна просила партнерів про багатоцільові літаки ще на початку вторгнення. За словами Ігната, без надійного авіаційного прикриття дуже важко взагалі проводити будь-які бойові дії. Авіаційна тема ніколи не сходила з порядку денного. Питання постачання літаків постійно порушує вище військове керівництво України та керівництво Міноборони. Тому нині вже фактично визначено тип літака, який, ймовірно, буде наданий Україні, і відповідні терміни підготовки. Рада національної безпеки та оборони під час воєнного стану вирішила випускати держслужбовців за кордон виключно у службові відрядження. Як ідеться в указі президента України Володимира Зеленського, рішення РНБО розповсюджується на усі органи державної влади, як центральної, так і у регіонах. Це стосується прокурорів, суддів, правоохоронців та інших відомств. Також РНБО доручила СБУ перевірити законність рішень Міністерства розвитку громад, обласних, Київської міської та військових адміністрацій про виїзд українців за кордон. Збройні сили України ліквідували уже 122 170 окупантів. Станом на 24 січня українські військові також знищили 3152 танки, 2146 артилерійських систем, 6284 бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Військовий із Волині вишиває бісером ікони. Історію солдата стрілецької роти Іллі розказали на сторінці Нацгвардії Луцька. Військовий охороняє та обороняє важливі об'єкти у області. А під час відпочинку гвардієць має ось таке хобі. Чоловік розповів, що першу ікону розміром 40 на 60 сантиметрів вишивав місяць і витратив на неї більше 17 тисяч намистин. Нині він вишиває вінчальні набори ікон. Саму повномасштабну війну Ілля зустрів у рідному селі, де працював у дитячому садку. Щодо вишивання, каже, його мама вишивала нитками багато речей, тому знає, як це робити правильно. На Волині виявили тіло мертвого чоловіка. Відомо, що труп знайшли 24 січня у канаві у Шацьку біля приміщення місцевого лісництва. Нині на місці події працюють правоохоронці.
Його особу встановили, це 40-річний місцевий мешканець. Чоловік з 26 грудня рахувався безвісти зниклим. Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група і з'ясовуються усі обставини даної події.
Через волинський кордон упродовж минулого року втекти з України за допомогою липових документів намагались 150 чоловіків призовного віку. Крім цього, на волинському кордоні затримали трьох організаторів вказаної протиправної діяльності, в тому числі одного іноземця. Про це інформують волинські прикордонники. Так, загалом впродовж 2022 року прикордонники затримали 767 порушників законодавства з прикордонних питань. Виявили 154 одиниці зброї, майже 400 боєприпасів та 53 кілограми наркотичних речовин. Крім того, прикордонники припинили 18 спроб незаконного переміщення товарів поза пунктами пропуску. З різних причин прикордонники Волинського загону не пропустили через державний рубіж понад 5,5 тисяч осіб, 5169 із них у період воєнного стану. Під час прикордонного контролю інспектори виявили 430 правопорушників, які намагалися незаконно перетнути українсько-польський кордон з підробленими документами. Зокрема, за вчинені кримінальні правопорушення засуджено 25 громадян України, троє з яких за причетність до колабораційної діяльності.
Кабінет міністрів на засіданні 24 січня погодив звільнення 5 голів обласних державних адміністрацій. Хто їх замінить, наразі невідомо. Про це повідомив міністр Кабміну Олег Немчінов. Так, уряд погодив звільнення Валентина Резніченка із посади голови Дніпропетровської ОДА, Олександра Старуха із посади голови Запорізької ОДА, Олексія Кулебу із посади голови Київської ОДА, Дмитра Живицького із посади голови Сумської ОДА, Ярослава Янушевича із посади голови Херсонської ОДА. Ще одна сумна звістка прийшла на Волині з фронту. Загинув Роман Середа, уродженець села Березовичі 1981 року народження. Про це повідомив голова Зимнівської громади В'ячеслав Католик. Командир розвідувального відділення, будучи вірним військовій присязі та призваним на військову службу за мобілізацію 26 лютого 2022 року, загинув під час виконання бойового завдання щодо відсічі збройної агресії Росії проти України 19 січня у Луганській області.
Як йдеться у дописі, 41-річний Роман Середа після одруження проживав у місті Новогродівка. Був люблячим чоловіком та чудовим батьком. Про місце та час поховання героя на рідній землі повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. В одному із сіл Волинської області зловмисники організували роботу підпільного тютюнового цеху, потужності якого дозволяли виготовляти до 20 тисяч пачок на добу. Про це повідомив Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції України. За даними слідства, організували нелегальний тютюновий бізнес троє громадян – мешканці Києва та Полтавської області. З метою конспірації підприємство працювало у закритому режимі. Виготовлена продукція реалізовувалася через мережу гуртової та роздрібної торгівлі. Діяльність підпільного цеху оперативники припинили у листопаді 2022 року. Тоді вилучили лінії для виробництва та пакування тютюнових виробів, 60 тисяч пачок цигарок, понад 5 тонн тютюну, папір, фільтри, інші комплектуючі матеріали. Загальна вартість вилученого сягає 20 мільйонів гривень. Наразі на підставі зібраних доказів трьом організаторам підпільного бізнесу повідомлено про підозру. На вилучене майно накладено арешт.
Звільнення у вищому керівництві країни тривають. Так, заступник міністра оборони України В'ячеслав Шаповалов подав у відставку. Голова Міноборони Олексій Резніков підтримав прохання Шаповалова щодо його звільнення та звернувся з відповідним поданням до Кабміну. Про це повідомили на сайті Міноборони 24 січня. Зазначимо, що це сталося після скандалу із закупівлею продуктів для Збройних сил України. Крім цього, звільнили з посади і заступника генпрокурора Олексія Симоненка. Про відповідне рішення повідомили в Офісі генерального прокурора. Він також встиг втрапити у скандал перед звільненням, поїхавши у відпустку до Іспанії на 10 днів, попри пряму заборону президента Володимира Зеленського. У ніч проти 24 січня окупанти знову обстріляли регіони України. У результаті обстрілу міста Часів Яр Донецької області одна людина загинула, ще двоє поранені. Про це у телеграмі повідомив голова військової адміністрації Донецької області Павло Кириленко. За його словами, окупанти вдарили по житловому кварталу з реактивної системи залпового вогню, пошкодили щонайменше 9 багатоповерхівок, перебили мережі постачання до мікрорайону електрики та газу. Під ворожим вогнем опинилась і Харківщина. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, зранку ворог знову обстріляв Куп'янськ. Є влучання у житлові будинки, сталися масштабні пожежі. Інформація про руйнування та постраждалих ще уточнюється. Відомо, що внаслідок артобстрілів пошкоджені житлові будинки, об'єкти цивільної промисловості та інфраструктурні об'єкти. У селі Вовчанські Хутори ракетним обстрілом зруйновано заклад освіти та будинок культури. У Вовчанську поранення отримав 52-річний чоловік. Його госпіталізували у стані середньої тяжкості. Заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко написав заяву на звільнення з посади. Про це він повідомив у своєму телеграмі, розмістивши відповідне фото 24 січня. Тим часом, як пишуть у ЗМІ, замість Тимошенка на посаду планують призначити голову військової адміністрації Київської області Олексія Кулебу. Крім того, у відставку підуть глави військових центральних адміністрацій Сумської, Дніпропетровської, Запорізької і Херсонської областей.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.